На відміну від психології окремо взятої людини, психологія великих мас людей набагато простіша. А у випадку з окремим народом, тим більше проімперськи налаштованим, ще й доволі прогнозована. Початок будь-якої наступальної війни росіяни сприймають з ентузіазмом. Це, власне, і є перша стадія їхніх настроїв – ентузіазм, піднесення, сплеск патріотизму. «Ща мы их одной левой шапками закидаем», «Вторая армия мира», «Не смешите броненосец «Варяг» і все таке. У разі отримання по рогах і перетворення маленької побідоносної війни у затяжну і піхвецеотримуючу, настрої росіян змінюються. Спочатку це абсолютне відторгнення реальності, не могли мы проиграть и не взять Киев, это наверняка хитрый план, а потім пошук магічного засобу для перемоги. Тобто росіяни намагаються довести самим собі, що є якийсь секретний хід, таємна дія, виконавши яку вони переможуть у війні. Фактично те, що у психоаналізі називали магічним мисленням. Росіяни намагаються знайти, або точніше вигадати якийсь ритуал, виконання якого принесе їм тріумф. Це могла би бути відставка якогось генерала, фактично таке символічне жертвопринесення, або взяття якогось важливого міста, але росіяни обрали іншу форму, вони вимагають удари по центрам прийняття рішень, хором прямо всі. Хоча абсолютно зрозуміло, що це, по-перше, нічого не дасть, бо рішення приймають не будівлі, а люди. А по-друге, вдасться навряд чи, бо тому що і П В О ніхто не відміняв, і розвідку, та й взагалі. Але зараз росіяни проходять саме цю психологічну фазу. Вони вірять в це, вірять у вигаданий ними самими ритуал. Чтобы точно победить, достаточно взять обычный советский, знаєте, в інтернеті ці реклами, і дальше перейти на сайт. А коли цей ритуал не спрацює, почнеться нова велика фаза. Спочатку розчарування з пошуком цапа відбувайла, потім відчудження. Намагання забути, що така війна взагалі була, спочатку у еліт, а потім у великих мас, але це трохи пізніше, хоча до цього йде. А поки росіяни шукають утку в зайці, але знайти не знаходять, бо знайдуть вони її тільки під ліжком у військовому госпіталі, і то буде вже запізно. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!